Діти, уявіть широкий, безкрайній степ, свіжий, вільний вітер хилить високі трави до землі. Ми розпочинаємо подорож південними степами України, щоб дізнатися, хто такі козаки, як вони жили та воювали. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, боронили волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Сьогодні ми з вами поведемо розмову про козаків. Було це дуже давно. Дуже важко стало жити українському народові, і почали люди тікати в пониззя Дніпра, за його кам'яні пороги, де розкинулися степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. Кожний козак мав лише зброю та вірного друга коня. Але в козаків була воля, свобода якої вони прагнули для всіх українських людей. На острові Хортиця, що лежить серед бистрої води, вони заснували Запорізьку Січ. На Січі панували дуже строгі правила, яких дотримувалися всі козаки. Козаки працювали, будували церкви. Але більшість їхнього часу минала в походах і в боях за волю і незалежність своєї батьківщини. Бо найбільше за все козаки любили свою землю, Україну і волю. У що ж були одягнені козаки? У штани, сорочку, чоботи, жупан, пояс. Пропоную вам пограти у гру «Допоможіть козаку». Нам потрібно знайти усі картинки з предметами, які належать козаку, та назвати їх. Роздивіться уважно малюнки і скажіть, як ви гадаєте, який головний убор належить козаку? Так, вірно, правильно знайшли. Цей головний убор називається кобур, суконна червона шапка з бобровою опушкою. Подивіться наступні малюнки і скажіть, які штани носили козаки? Так, молодці, це шаровари.
Давайте роздивимось наступні малюнки і з'ясуємо, які сорочки носили козаки. Вірно, вони носили вишиванки. Це оберіг був для них. Як ви гадаєте, а в що були взути козаки в той час? Вірно, у чоботи. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, на чому їздили козаки у той час? Вірно, на конях. Недарма кажуть, без коня нема козака. Як ви гадаєте, якою зброєю козаки захищали свою країну? Шаблею. Молодці! Ви допомогли козаку відшукати усі його вещі. Козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називався чуприна або оселедець. Не всім козакам дозволялося її носити. Чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Просто так не можна було її собі вистригти, тільки після посвяти у козаки. Після першого бою, першого морського походу та складних іспитів дозволялося воїнові голити голову, залишаючи чуприну. Жили козаки на Запорізькій Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височезний вал з баштами, дерев'яний частокіл. Козаки жили в хатинках з очерету, які називались куренями. Харчувалися козаки разом, були невибагливі до їжі. Вони часто задовольнялися кашею, приготовленою з борошна, солі та води. Ця страва називалася соломаха. Також часто готувалися і куліші. А зараз давайте разом з козаками навчимося готувати їхні страви. Перше блюдо, яке ми з вами будемо готувати, це куліш. Він готується на кострі у котелку. Роздивіться уважно продукти і назвіть ті, які нам знадобляться для куліша.
Отже, давайте перевіримо. Для куліша нам знадобляться крупа, картопля, лук, морква, часник, сало, яйця, олія, лавровий лист, петрушка та сіль. А зараз ми з вами будемо готувати наступне блюдо, яке називається український борщ. І продукти нам потрібно підібрати для українського борщу. Так назвіть мені, що ми будемо використовувати для борщу? Так, молодці, капуста, морква, картопля, лук, буряк, помідор, перець, часник, м'ясо, олія, сіль та сало. А третім блюдом буде напій, який називається узвар. Давайте ми уважно подивимося і знайдемо ті продукти, які потрібні для узвара. Так, це фрукти, але не просто фрукти, а сухофрукти. Влітку їх висушували і зберігали для використання і взимку, і осінню. В козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом: шабля, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами та самі виготовляли порох. Козаки часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які мали назву «Чайка». Цей човен був виготовлений з липи або верби, борти обшиті дошками. Чайки були швидкими. У гарну погоду піднімали вітрила, а у вітряну йшли на веслах. На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий – гетьман. Поважний воїн, він був сильний, сміливий, мудрий. Символ гетьманської влади на Запорізькій Січі була палиця з горіхового дерева довжиною п'ятдесят-сімдесят сантиметрів зі срібною чи визолоченою кулею на кінці. Вона завжди розкішно оздоблювалася коштовними каміннями. Як ви гадаєте, що можна сказати про козаків? Якими вони були? Давайте доберемо до них слова ознаки.
Чи бажаєте ви бути схожими на козаків? А що для цього потрібно робити? Так, займатися спортом. Давайте ми з вами разом виконаємо руханку.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад. Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Відомо, що свято Покрови було на Січі найвеличнішим. Козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею і захисницею і вірили в її силу. Саме першого жовтня відбувалася козацька рада. Цей день обирали отамана і вирішували, як жити на наступний рік. І тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і серед нас, ці славні воїни країни, які боронять Україну. Щороку на свято Покрови першого жовтня в Україні відзначають День українського козацтва та День захисника та захисниць України. Ми повинні пам'ятати про наших славних воїнів, які своїми войовничими рисами здолали не одного ворога на шляху до незалежності нашої держави.